Всіх вітаю. Сьогодні вивчаємо У-умлаут, А-умлаут, О-умлаут. Тут наближені до українських звуків. Also gehen wir. Lesson Nummer 56. Über die Stadt mit der Straßenbahn fahren. Über die Stadt. Над містом чи через місто або містом. Ну, то може бути über die Stadt fliegen, так? Über die Stadt gehen, а тут ми маємо містом їхати загалом. Трамваєм, так? Ich bin müde und meine Mütze ich vergessen. Я змучився, змучений і мою шапку забув. Дослівно, мою шапку я забув. Ich suche mein Wörterbuch. Я шукаю мій словник. Ich suche mein Wörterbuch. Далі. Möglichkeit. Мало би, ну, з великої букви, але то нічого. Möglichkeit, можливість. Ähnlichkeit, подібність. Und ähnliche Leute. Ähnlichkeit und ähnliche Leute. Подібність і подібні люди. Можна сказати, Ähnlichkeit und ähnliche Sache. Ja, natürlich möchten Sie Kaffee machen. Це відповідь, яку я вам там давав питання. Зараз відповіді маємо. Ja, natürlich möchten Sie ein Kaffee machen. Далі, Aquädukt. Акведук. Це дорога, траса, так, далі, як в польській мові, так і в німецькій. Далі, звідти ми пішло. Käse. Käse – це сир, то що німці дуже сильно люблять, так? Käfer. Käfer – це такий жук. Жук, що по бульбі лазить. Далі. Jäger – це мисливець, той, що ходить, пильнує ліс і так займається мисливством. Далі. Für sich. Alles für sich. Дякую, запрошую на довшу лекцію. Кланяюся.